Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав Його: яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів: перша є: слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, єдиний Господь. І любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. І друга оця: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник: добре, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один, і немає іншого, крім нього, і що любити його всім серцем, усім розумом, усією силою, і що любити ближнього, як себе самого, це більше за всі всепалення та жертви. Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: ти недалеко від Божого царства. І ніхто не наважувався його більше запитувати. Слово Господнє. Сьогодні в книзі Второзаконня ми чуємо про те, як Мойсей промовляв до народу і говорив дуже важливі слова. Промовив до всього народу, кажучи: бійся Господа Бога твого і пильнуй усі установи і заповіді Його. Для нас слово «бійся» асоціюється з якимось страхом, якоюсь невпевненістю, якоюсь небезпекою, чогось боїмося. Боїмося багатьох речей в своєму житті. Боїмося передусім за своє життя, за життя наших ближніх, за майбутнє нашої держави. А що з нами буде? А якщо не вистоїмо в цій війні і ворог переможе, то що буде з нами? А якщо прийде якась хвороба, лікарі скажуть: на жаль, не маємо ліків. А якщо наші ближні нас зрадять, а якщо з роботи раптом звільнять і так далі. Є різні страхи і різні переживання. Але Мойсей говорить про щось інше. Бійся Бога – це не означає лякатися Його, страхатися, ховатися від Нього. Передусім, боятися зрадити ту любов і дружбу, яку Бог пропонує нам.
Розірвати той зв'язок з нашим Господом, який Він встановлює. Бог через завіт об'явив народові те, що є їхнім Богом. Заключив той завіт. Передусім з Адамом в райському саду, коли дав йому все те, що створив, щоб керували цим, панували над цим світом. Дав певну пересторогу, чого не можна робити, і якраз тут людина порушила цей завіт і цю Божу заповідь. Але Бог її не залишив. Знаємо, що в історії людства було багато таких завітів. І з Ноєм був завіт, коли Бог сказав: більше землю не знищу потопом. І, звичайно ж, з Авраамом в урочистий спосіб Бог заключив цей завіт, щоб людина не боялася Бога, щоб вчилася йому довіряти. Через Мойсея дав заповіді. І тому Мойсей говорить: бійтеся порушити ці заповіді, знехтувати цією Божою любов'ю. Для того, щоб це не сталося, треба пильнувати усі установи заповіді, які наказує тобі, щоб і ти, і твій син, і в наступних поколіннях пам'ятали про те, що Бог для вас зробив. Говорить: слухай, Ізраїль. Передусім сповіщає народові, щоб навчився слухати. Бо виявляється, що тоді в райському саду людина слухала, але не почула. Була попереджена, але знехтувала цим попередженням. Завелика була спокуса стати як боги, привласнити собі плід з дерева пізнання добра і зла. Ось тому Бог через Мойсея закликає: слухай, Ізраїль, і вважай, щоб ти виконував те, що, що був щасливий. Тобто, слухати Слово Боже і виконувати його – це дорога до щастя. Злий дух пропонує людині зовсім іншу дорогу. Дорогу підступу, обману, недовіри. А чи насправді Бог вам заборонив споживати плоди з усіх дерев в райському саду? Ну ні. Ось тільки це одне. Якраз спокуса зробити те, чого Бог не дозволив. Тому так важливо виконувати заповіді і накази Божі, щоб бути щасливим. А світ говорить: ні-ні, будеш нещасним. Що це означає? Не вбивай, не кради, не обманюй, не зраджуй своїй дружині, люби ближнього свого. Хто так робить? Якісь нещасні обмануті люди. І, власне, нещасні обмануті люди нехтують цими заповідями.
Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний. Як рефрен повторюйте це, щоб знову слухати, слухати правду. Немає інших богів і божків. Немає іншого імені, як ім'я нашого Господа Ісуса Христа, яким людина може спастися. Але аж дивно, коли серед християн є багато різних божків. Хтось ставить здоров'я на перше місце, хтось успіх, свою родину і так далі. Володіння інформацією про цей світ, спокус дуже багато. І з'являється таке відношення до Бога: а, Господи, я буду робити свою волю, а Ти і так пробачиш. А так може не бути, бо Бог говорить серйозно. Говорить, бійтеся порушити цей союз, цей завіт. Бійтеся відпасти від Божої любові. І знаємо, що в цілій історії вибраного народу було багато драматичних моментів, коли зраджували Бога, коли йшли за іншими богами, коли порушували Божі заповіді. І здавалось, ну все, порушили, то тепер пожинайте плоди своїх вчинків. Але бачимо, що Бог вірний. Павло Апостол говорить, Він не відрікається від нас, не залишає нас, бо є вірним, хоче спасати свій народ. Отець посилає Сина. І Син приходить на цю землю, щоб нагадати про любов Отця, щоб виконати ту обітницю, яку Бог дав ще першим людям, що їх не залишить. І ось це потомство нової Єви. Новий Адам, Божий Син Ісус Христос приходить на землю і його слухають. Ті, які почули Його слово і пішли за Ним, отримали повноту тієї обітниці. Інші отримали шанс таки почути. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо про те, що один з книжників, тих, які добре знали Писання, не тільки Тору, а й пророків, знали історію свого народу, і їм здавалося, що знають все, що потрібно для спасіння, але якось постать Ісуса з Назарету не вписувалася в їхнє бачення, як Бог має спасати світ. Власне, Ісус став для них таким каменем спотикання, бо говорив правду. Говорив правду про них, і це їх обурювало. Хтось сказав правду, що моє життя зовсім не таке кольорове і побожне, як бачать його інші. А їм хотілося бути назовні такими побожними, щоб всі їх хвалили. А й сьогодні в житті християн є таке трошки вдавання. Нам хочеться бути кращими.
А Бог бачить, якими ми є насправді. Книжник приходить до Ісуса не тому, що хотів там пізнати, яка ж заповідей найбільша. Він мав свою думку про це. Не раз читаємо в Євангелії, що і фарисеї, і книжники, і садукеї приходили до Ісуса, щоб задати йому якесь складне питання, якусь загадку, на яку вчитель з Назарету не знайде правильної відповіді. Приходить і питає, яка заповідь є першою з усіх? Ну, бо на той час намножили різних заповідей, тобто, крім цих десяти заповідей, що Бог дав через Мойсея, було ще багато різних заборон і наказів, здається, шістсот тринадцять. То й дійсно з цього великого переліку різних заповідей, як вибрати ту першу, де вона? А Ісус відповідає, незважаючи на те, чи це було підступне питання, чи щире, говорить, перша є «слухай, Ізраїлю». Тобто на початку треба навчитися слухати. Якщо слухаємо, і то слухаємо Бога, а не його противника сатану, то це запрошення до того, щоб ввійти в ту Божу любов. А якщо слухаємося, то вже перебуваємо в цій любові. Бо багато є тих, які слухали, але мало тих, які послухалися. Багато є покликаних, але мало вибраних. І це означає, що на тих вибраних є велика відповідальність за збереження цього слова і передання його іншим. І це є ми. Бо почули слово доброї новини, бо прийняли про ту правду, що Бог спасає, бо прийшли. Бо якби повірили комусь іншому, то були в цей момент би зовсім в іншому місці і робили б інші справи, не Божі. Отже, слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог єдиний. Єдиний. Немає інших богів. Він один має бути центром нашого життя. Він один прагне бути центром нашого життя. Він запрошує нас до цієї спільноти. Отець, Син, Святий Дух, як бачимо на цій іконі, є те четверте місце. Якби запрошення для кожного з нас сісти за тим євхаристійним столом, бути співучасниками цієї трапези. Господь Бог є єдиний, і що ж маємо з цим робити? Власне, визнати і любити. Любити Господа всім серцем, всією душею, всім розумом, всією своєю силою, тобто всім собою. Не тільки на словах, не тільки в серці, а й в своїх ділах.
Ну бо якщо хлопець зустрічається з дівчиною і говорить, що любить її, і другий раз, і третій, і десятий, а більше нічого, і навіть не прийде на побачення, тільки висилає через месенджер такі повідомлення, то в якийсь момент вона скаже, чи насправді мене любиш? Якщо так, то давай зустрінемось, якесь, може, побачення, знаки уваги і так далі. Так само по відношенню до Бога. Якщо любимо Його, що маємо робити? Ісус говорить, якщо хтось любить мене, то заповіді мої виконує, а вони не складні. Отже, навчитися любити. Але як? Сказати, Господи, ну, я людина обмежена, грішна, слабка, не вмію любити Тебе всім серцем, всією душею, всім розумом. Як? Таємниця в тому, що те Бог перший нас полюбив іще тоді, коли були дуже далеко від Нього. Коли перебував я в світі, в своїх гріхах, в своїх пошуках, стражданнях, тій темряві, коли не розумів сенсу свого життя, бо вже бачив мене і знав в своїх споконвічних планах, попровадив мене. Спочатку на різдвяну службу Божу до цього храму, навіть тоді, коли ще був неохрещений, коли як молода людина, будучи студентом, взагалі не розумів про те, що Бог існує і Він мене любить. Але це не заважало йому мене любити. І ось цей момент. Любитимеш Бога. Приймеш спочатку Його любов і, сповнений Його любов'ю, зможеш любити ближнього, як самого себе. Любити Бога, любити себе, любити ближнього. Апостол говорить, улюблені, любімо не язиком, тобто не самим словом, але ділом. Апостол говорить, віра без діл мертва, так само любов без діл є мертвою. І наша віра, і наша любов проявляється в конкретних ділах. Книжник, котрий почув від Ісуса відповідь на своє запитання, ствердив, що той добре сказав. Не знайшов ніякої зачепки, щоб якось так оскаржити Ісуса, сказати, що Він не ту заповідь вибрав. Можна сказати, в тому моменті був роззброєний. А Ісус поєднав дві заповіді. В першому читанні ми чули, що Мойсей сказав тільки про любов до Бога, а Ісус додає також любов до себе і до ближнього. Книжник говорить, вчителю, ти добре сказав. Повторює цю заповідь і говорить, це більше за всі всепалення, за всі жертви. І Ісус похвалив його. Побачивши, що той відповів розумно, говорить, ти недалеко від Божого царства.
З одного боку це визнав і похвалив, а з іншого боку, недалеко це ще не означає, що в Божому царстві. Бо можна добре знати Писання і навіть пояснювати його іншим, і навчати, але самому не жити цим словом. І це, отримавши запрошення до любові, до єдності з Богом, затриматися на порозі Божого Царства і так до нього не війти. Трагедія. Ти недалеко. Але треба переступити цей поріг надії, війти в Боже Царство. Учням своїм Господь говорить: Царство Боже вже серед вас. Коли вчитися любити, пробачати, не чинити зла, не відповідати, власне, злом на зло і злореченням на злоречення. Чому? Бо Ісус приніс за нас жертву досконалу. Він поєднав нас з Отцем, не ми своїми силами, своїм праведним життям, добрими вчинками відкрили ці двері до Царства Небесного. Ні, це зробив Він. Як чуємо в читанні послання до євреїв, Він склав жертву досконалу. Він є тим первосвященником. Бо кожен священик, настановлений у євреїв, був, мав складати жертву за себе, за свою родину, за свої гріхи, потім за народ. І так щороку приносив ці жертви. Але такого потрібно було нам первосвященника святого, невинного, непричетного до зла, відділеного від грішників, вищого за небо. Христос став таким первосвященником за чином Мелхиседека. Він не мав жодного гріха і склав жертву самого себе. Не побоявся віддати життя за друзів, не завагався. І тому отримав вищу нагороду. Отець воскресив Ісуса з мертвих. І в цьому наша надія. І в цьому є наша радість. Христос – первісток з мертвих. Якщо Він воскрес, то і нас обіцяє воскресити останнього дня. Тому й говорить: перебувайте в любові моїй. Навчіться ці заповіді виконувати. Перед Євангелієм ми читали це слово з послання Йоанна, з Євангелії святого Йоанна: «Хто любить мене, той буде зберігати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього». Це Божа обітниця, яка здійснюється в житті тих, які дійсно люблять Христа.
Позавчора святкували урочистість всіх святих. І це той знак для нас тут на землі, що були сотні, тисячі, мільйони християн, які жили цим словом, змагалися зі злом, дознавали різних випробувань, часом падінь, сумнівів, розчарування, темної ночі, але попри це не залишали Христа, перебували в Його любові і перемогли. Отримали той вінець святості в Царстві Небесному. Тому сьогодні ми, прагнучи наслідувати нашого Господа, маємо численні приклади, як це робили інші. В різному часі, в різних століттях, навіть в двадцять першому столітті вже є святі, проголошені церквою, наші сучасники. Це велика надія для церкви і це великий знак від Господа. Якщо будемо виконувати Його Слово, якщо будемо перебувати в Його любові, то будемо не тільки недалекі від Божого Царства, а будемо перебувати в ньому. Марко говорить, і ніхто не наважувався його більше запитувати. Всі, мабуть, були або приголомшені цим словом, або піднесені в радості перебували, що Ісус запрошує до свого царства. Ісус говорить, що слухаючи Його Слово і виконуючи Його, можна осягнути в своєму житті виконання всіх Божих обітниць.